Так, добрий день. Сьогодні у нас успокоївся не такий сильний вітер, но є. Зараз потихоньку починаю Ніколаївських. А це ще пищать. Голубята. Це краснорябенькі і красненьке. Це з по чорнобоку, то вона ще пищать. Грається. Ну, зараз будемо пробувати ганяти. Я сьогодні сам, ну вони всі пищать. Ще зовсім сирі. Ось. Такі красненькі. До них йде. Ось такі красні поясані. Така. Сейчас ще добавив. Сьогодні нема кому знімати, кому. Таке все красненьке сплошне. Хай тренуються, ну вони всі ще пищать, такі сируваті, ну вже, вже заганяв, ну приходили. О, що ти злякалася? О, що таке? Ой, ой, ой. <laughs> Що ти злякалася? Ну нічого, буває. Молодці. Ну вже сильний вітер заганяв їх, держаться. Хорошо. Ну всі, бачите, пищать. Все пищить. Що?
Граються, бачите, гратися хочеться. Ну, молодці. А це ще, ще не одним пером не линяні. Молодіж. Кстати, синочка ми загнали вже голуба. Голубочка осталася, прилетіла. Де вона? Ось. Стій. Ось вона. А голуба загнали. Ну, не прилетів. Сьогодні четвертий день. Ну, ще немає. Це така ось. Гніздюка нема голуба. Сьогодні одному неудобно. А ось ще. Це опа. Сплошненьке. Зовсім. В общем,